Вон, тоді в Юлечку. Ну і бабина, і наша, і все.
Валентина Онос показує жилі хати у своєму селі. Нині таких залишилось 4.
Уже не хочемо шуму гаму.
Зараз дадим вам. Іди ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ганна Волевач живе за кілька хат від Валентини. Будинки вже не жилі, тому жінки вважають одна одну сусідками. Загалом у селі тепер живе до півдесятка людей.
Ой, чотири душі. З дачниками всі. Оце старше, а це молодше.
А по скільки вам, якщо не секрет?
68.
А старший?
87.
Жінки ходять одна до одної в гості та, коли треба, допомагають по господарству.
І нам так ловко.
Чого?
Якби снігу не було.
Чого? Тихо. А ви знаєте, колись пісня була «Тут все моє». От ідеш і думаєш, тут все моє. Коли же що було? Хатки ж у кучі ж були, щоб курка не ступанула, межі, щоб не чекануть. А тепер іди, що хоч роби, співай, кричи, матюкайся. Ех.
Не загороджене нігде,
Не городить не надо, бо ж ніхто на що не зайде. А лисиця хоче, хай йде.
не коровне.
Лисиці тут часті гості. Одна задавила у Ганни Волевач двох курей та півня.
Кажу, чого співом не співає мой? У курятник, так ото де кури сидять на драбинках, лежить лисиця.
Хоч Великий Ліс офіційно є селом, місцеві називають себе хуторянами.
Ой, у нас же хутор красивий був село. Скільки ти було людей. Ще баба була молодою. Скільки хлопців їздило з усіх сіл.
Колись село було великим, розповідає Валентина Онос.
У наше село яке? Приблуди всі. Нігде людям було строїться, і Іваньківці тут, і Разлюдці, і Радичевці. Тоді ж строїлись, тоді ж людей не випускали з села.
Їхав нікуди.
Паспорти вже не давали. А хто паспорти давав? Ви що? Це в якому, в 70-му годі чи в якому стали давати паспорта, що повиїжджали?
Тут була і робота.
У нас же не думайте, в нас же ферми були тут.
І млин самих первих не було на Найванькові нігде в нас, і електрика в нас, і ой, все в нас. А скоту, коней, коров, свиней, цеглу виробляли. Бачиш, який?
Зараз зв'язок зі світом – діти, які приїздять у гості та телевізор з газетами. Хоч село після децентралізації стало належати до Понорницької громади, та місцеві продовжують виписувати газету з колишнього райцентру «Коропа», бо, кажуть, так звикли.
І за короб хочеться взнати, і за після коропа. А воно ж мало пишеться.
А нам раз у місяць таки привозять.
Мало. І ж де ж і школу хочеш побачити, і ще, ну що, в інтернет повиставляють все там. Для нас це треба більше у газеті, щоб було.
Ганна Воливач каже, торік газету не виписала, то читала сусідчину.
Я там які всяких усе прочитаю.
А все ж ще на цей <laughs> год, кажу, чи буду, чи не буду, а й новий горизонтний вісник виписуй. Гроші, гроші, нахрен, Іван, то не гроші, каже, що лежать, а що біжать.
Від важких думок про війну відволікаються роботою.
Гарбузу багато насаджуємо, картоплю поки повибираємо, поки натягаємо.
Да, помидорів і цибулю, ну там все.
Що, заготовку на зиму робимо. Тож робиш щось, себе сам задуриш, особливо в це врем'я. Так не можна, щоб лежати і щось те є. Чорт ви що в голову лізе. Там, там те, там те. А то работаєш, ходиш.
Їхати з села, кажуть жінки, нікуди не хочуть.
Мене забирають 20 разів. Вчора були, так таки поїхали. Да повтепляв там усе чисто поросяті, дров нарубав, <laughs> у окна повставляв. Будемо тут поки вже не подужаємо.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.